Кожного року ми бачимо, як великі виробники комбайнів представляють нові флагмани, сучасні машини, напхані електронікою, сенсорами, автопілотом і ціною, що легко перевищує 1 мільйон доларів. Ці комбайни створені для великих агрохолдингів із тисячами гектарів і величезними бюджетами. Проте в тіні цих гучних презентацій тихо працюють прості, надійні та доступні комбайни, які ідеально підходять для середніх і малих господарств. Цей комбайн не блищить сучасними технологіями, але він виконує свою роботу якісно та стабільно. Але що робити тим, у кого поле в 30 гектарів, а грошей на таку машину мрії немає? А найм – це одвічна проблема. Я туди не поїду, поле мале, знайди ще когось, щоб я заробив. Адже малим та середнім господарствам теж потрібна надійна, ефективна і доступна техніка. Привіт, друзі! Це канал Farm Focus, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий комбайн John Deere W70. Якщо ви фермер із середніми або невеликими полями, або просто цікавитеся сільгосптехнікою, це відео саме для вас. Саме для таких завдань John Deere пропонує модель W70. Простий, робочий, універсальний комбайн, який не боїться польових умов і легко ремонтується без дорогого сервісу. Якщо вам цікаве сільське господарство, ставте вподобайку, пишіть коментар та обов'язково підпишіться на канал Farm Focus. Ваша підписка допомагає розповсюджувати відео, щоб більше глядачів його побачило. John Deere W70 – це зернозбиральний комбайн малого класу, розроблений і виготовлений на заводі John Deere в місті Пуна, Республіка Індія. Він створений для роботи в складних польових умовах, там, де ґрунти важкі, дороги погані, а технічна підтримка обмежена. Головна перевага цього комбайна – його проста конструкція з мінімумом електроніки, що робить його дуже ремонтопридатним. У комбайна немає сотень датчиків і електронних систем, які часто виходять з ладу і вимагають дорогого ремонту. Тут механіка, яку можна відремонтувати прямо в полі, простою викруткою, ключем або навіть молотком. Як кажуть фермери, погецав молотком і жнивуєш далі. Ця проста філософія дозволяє John Deere W70 працювати безперервно. У базовій комплектації John Deere W70 немає кабіни, є лише простий навіс. Але є можливість легко встановити комфортну кабіну з кондиціонером та сучасною аудіосистемою преміум класу. Отже, можна працювати в комфортних умовах навіть у спекотний день. Комбайн оснащений чотирициліндровим турбодизельним двигуном John Deere потужністю 100 кінських сил при 2000 обертів за хвилину.
Він легко справляється з пшеницею, рисом, кукурудзою, соєю, гірчицею, люцерною та бобовими культурами. Усе в одному комбайні. 100 кінських сил, турбодвигун із 4 циліндрами, електронна система оприскування – усе це дає потужність саме тоді, коли вона потрібна найбільше. Самоочисний радіатор – це унікальна особливість зернозбирального комбайна, яка подовжує термін служби двигуна, допомагаючи запобігти засміченню. Всмоктувальний канал вивільняє полову та інші сторонні матеріали з поверхні решітки і зменшує потребу в ручному очищенні. Інтелектуальна трансмісія SynchroSmart – це 4 передачі вперед і одна назад. Вона синхромеханізована для плавного перемикання навіть у складних умовах. Менше навантаження на водія, менший знос, більший ресурс. Гідравлічна система гальм із масляним охолодженням забезпечує надійне і м'яке гальмування навіть при повному завантаженні. Комбайн має привід зі змінною швидкістю та механізм Positorque у нижньому блоці. Це забезпечує хорошу маневреність навіть на вологих і хвилястих полях. Жатка – стандартна зернова шириною 4 метри. Вона легко знімається і встановлюється. Зручно, якщо потрібно збирати кілька культур. Регульований ріжучий брус дозволяє налаштувати жатку у середнє, висунуте або складене положення. Це особливо важливо для полеглих, високостеблових або густих культур із бур'янами. Передача з ременем і системою Post-Torque Drive зменшує пробуксовування, тобто врожай не втрачається. Плаваюча мотовила, шестибарабанна система очищення та активний бітер забезпечують рівномірну подачу маси і плавну роботу. Шестилатеве мотовило великого діаметра завантажує культуру рівномірно і не допускає її заплутування. Регульований барабан похилої камери плаває і автоматично адаптується до маси, що надходить від жатки. Це зменшує затори. Обмолот – барабан 60 см у діаметрі і 1 метр завширшки. Площа очистки 2,5 квадратних метри. Подвійні решета, активний бітер, система автоматичного налаштування SynchroSmart та вентилятор змінної швидкості – усе працює в парі для зменшення втрат і якісного обмолоту. Система подрібнення соломи дозволяє рівномірно розкидати пожнивні рештки без залучення додаткової техніки. Об'єм зернового бункера 2700 літрів. Це приблизно 50 мішків пшениці. Розвантаження 580 літрів за хвилину. А висота вивантажного шнека 4,5 метри.
Паливний бак 240 літрів. При витраті близько 8 літрів на гектар можна працювати цілий день без дозаправки. Маса машини майже 7 тонн. Базова версія має привід на два колеса, а опційно повний привід на 4 колеса, що дуже корисно на складному рельєфі або в умовах бездоріжжя. Радіус розвороту всього 4,5 метри, що дуже зручно для вузьких ділянок. У Республіці Індія такий комбайн коштує приблизно 30 тисяч доларів. В Україні він офіційно не продається. Якщо додати вартість доставки, податки та розмитнення, ціна буде близько 50 тисяч доларів. Це стільки ж, скільки й уживані комбайни з Європи. Наприклад, Case 2388, Massey Ferguson 7274 або John Deere 9540 CVS. Але вони мають великий пробіг, зношення, складний ремонт і ризик простою в жнива. Натомість John Deere W70 – це новий комбайн із гарантією, без складної електроніки і з простим ремонтом у полі. Якщо у вас до 100 гектарів, це ідеальний варіант. Якщо понад 200, тоді вже варто дивитися на потужніші моделі. Основні переваги John Deere W70: проста конструкція і легкий ремонт, витрата пального від 6 до 8 літрів на гектар. Працює з багатьма культурами, можна встановити зручну кабіну, нова техніка з гарантією, ідеальний варіант для господарств середнього розміру. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, напишіть у коментарях, чи довіряєте техніці з мінімумом електроніки, та не забудьте підписатися на канал Farm Focus. До зустрічі!